Лазерна корекція зору є одним із найбезпечніших та найефективніших методів корекції короткозорості, далекозорості та астигматизму слабкого і помірного ступеня. Цей метод дозволяє покращити зір та уникнути необхідності у носінні окулярів або контактних лінз. Лазерна корекція зору є важливим рішенням у житті, оскільки значно покращує його якість. Проте, остаточне рішення із приводу можливості проведення даної процедури слід приймати тільки після консультації з лікарем, ретельного обстеження та обговорення усіх факторів ризику. Після діагностики та призначення дати корекції пацієнт готується до процедури, не потребуючи спеціального режиму. Важливо лише припинити використання м'яких контактних лінз та не фарбувати очі за декілька днів до операції.
Лазерна корекція зору – це швидка та безболісна процедура. Лазер генерує п'ятсот імпульсів в секунду, тому він виконує лазерну шліфовку за лічені секунди. Знеболення виконується до маніпуляції очними краплями. Ефект від крапель діє двадцять-тридцять хвилин, в той час, як сама процедура разом з підготовкою триває десять-п'ятнадцять хвилин на обидва ока.
Після лазерної корекції на ваші очі будуть накладені спеціальні захисні лінзи, які, залежно від виду корекції, знаходитимуться на очах від кількох годин до кількох діб. Краплі, призначені на цей період, крапати необхідно також на лінзу. Спати необхідно, не знімаючи лінзи. Після корекції за методом lasik лінзи лікар зніме вже наступного ранку, тож наступного ранку вам потрібно буде прийти в клініку. Якщо вам проводитимуть поверхневу лазерну корекцію, то лінзи залишатимуться на очах ще кілька днів. Ці дні лікар буде вас спостерігати і зніме лінзи в безпечний та комфортний для цього час. Категорично не можна терти та чухати очі впродовж перших двох-трьох діб після корекції.
Покращення зору пацієнти, особливо пацієнти з високою короткозорістю, помічають одразу після корекції. Хоча на перший день зір ще не буде абсолютно чітким. Тому в день процедури ми радимо уникати будь-яких зорових напружень. Поїздку назад з клініки потрібно організувати заздалегідь, так як сидіти за кермом не рекомендується. Якість зору, достатня для повсякденної діяльності та роботи, досягається, як правило, на наступний день, а водити машину, здебільшого, можна на другий або третій день.
Якщо ваша робота потребує екстремальних навантажень на очі, про час повної реабілітації ліпше заздалегідь проконсультуватись з лікарем. Планові перевірки виконуються на наступний день після корекції, через тиждень та через місяць.
У перший день після лазерної корекції не рекомендовано вмиватись і приймати душ. На наступний день, через двадцять чотири години після корекції, можна приймати душ, але заплющеними очима, щоб вода на них не потрапила. Протягом одного місяця після корекції необхідно утриматися від відвідування саун, басейнів чи відкритих водоймищ.
Щодо спорту після лазерної корекції. Лазерна корекція не обмежує занять спортом, хіба що робить їх комфортними та більш безпечними. Нема обмежень і для екстремальних занять спортом – дайвінг, кайтинг, водні лижі, парашутний спорт. Однак для контактних, ігрових, водних видів спорту та боротьби бажано зробити перерву на місяць. Заняття в тренажерному залі можна відновити вже за сім-десять днів, однак без відвідування сауни та басейну. Рекомендовано також знизити інтенсивність тренувань на місяць.
Щодо подорожей, тут обмежень немає. Ви можете користуватись будь-яким транспортом, включаючи літак. Основне питання подорожей відразу після корекції – це питання гігієни, можливості обережно і вчасно закапувати краплі та відвідувати вашого лікаря. Косметологічні процедури і макіяж очей слід обмежити на один тиждень. На цей період не рекомендовано фарбувати не тільки очі, а й брови і волосся. Ніякого хімічного впливу біля очей.
Ваші очі будуть чутливі до сонячного світла впродовж кількох місяців після корекції, тому на цей проміжок часу рекомендується користуватись сонцезахисними окулярами, особливо в горах та на водоймищах, де частка ультрафіолету в сонячному випромінюванні більша. Окуляри краще підбирати спортивного стилю, так, щоб вони захищали очі від сонячного світла з усіх боків.
Багато наших пацієнтів висловлюють захоплення лазерною корекцією зору, розглядаючи її як справжнє диво. Справді, сучасні технології вражають своїми можливостями, але у цьому немає нічого незвичайного. Якісна та безпечна процедура лазерної корекції зору – це результат поєднання передових технологій, професіоналізму лікаря та дотримання рекомендацій пацієнтом.